Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Українські військові здійснили дуже сильний удар по Кінбурнській косі Миколаївській області. Одночасно з тим нашою артилерією було ліквідовано декілька десятків загарбників по Олешках, його Голій Пристані. А саме зараз натисни вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Ворог знову здійснював спробу перекинути свою військову артилерію на морську косу з метою подальшого обстрілу Миколаєва. Проте наша артилерія вже очікувала на їхнє прибуття. Одразу ліквідація органів відбулася нашими силами. Було підпущено окупантів. Дуже невигідно для них місцевість. Саме тоді українські воїни з допомогою сто п'ятдесят п'ять міліметрів артилерії здійснили надзвичайний удар по скупченню ворога, що там перебував. За лічені хвилини там десантувалися наші десанти і зачистили дану територію. Було взято колосальну кількість трофейних боєприпасів, які вже ж успішно використовуються в загарбниках. Крім того, було ліквідовано велика кількість ворогом на населеному пункті Олешки і Гола Пристань. Саме звідти вони обстрілювали Херсон за допомогою мінометів, виявивши їхню позицію оперативно, було нанесено точні удари, хоча ураження було ліквідовано. Кілька десятків рашистів, велика кількість трьохсот вціліло в паніці відійшли в Херсонській області на декілька кілометрів. Вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги!